Так, друзі, всім привіт. Значить що, покажу сьогодні, сам подивлюся, як ти казав, і вам хочу показати е, стан гарбузів, е, які були посіяні дев'ятнадцятого е, квітня. Е, У нас знову пройшов чергова, скажімо так, злива. Це сьогодні вже м, чи дев'ятнадцяте травня, да, місяць, дев'ятнадцяте травня сьогодні. На городі містами даже вода стоїть. Ну, холодно, як завжди. Ну, то таке. Значить, зараз проїдемося по деяким ділянкам, е, тому що у мене було е, три, скажімо так, посіва. Е, Це було посіяно е, дев'ятнадцятого е, цього квітня, потім двадцять восьмого квітня. І сіяв я, е, коли це я сіяв? По-моєму, чотирнадцятого травня. Це я останній я сіяв. Так, ну що ж, е, давайте будемо подивимося. Дивіться. На городах вже стоїть вода, вона вже просто фізично не впитує. І це ось посіяний гарбуз був <clears throat> дев'ятнадцятого квітня. Тут я його частину трошки промотижив. Ну так, настроїти культиватора, е, тому як міждуряддя, міждуряддя сіялося на метр, провірити, чи влізе в рядок культиватор мічення. Доволі все прекрасно він проходить. Ну, дивіться, вже отакий листок. Але ж він жовтий. Ну, не вистачає йому, не вистачає тепла. Вже дає, викидає, починає викидати третього листка. Просто Просто, як ти казав, страшно на них дивитися, що вони хочуть тепла, а тепла немає. Ось. Ну, корінь ще білий. Корінець ще білий, то ще, ще так сказати, слава Богу, не сильно ще таке й страшне. Холода, само собою, вплинули на це. І якби ще не промився ґрунтовий гербіцид. Ось. Це йому сьогодні місяць цим гарбузам. Теоретично вони вже повинні бути, ну, хоча б отакі. А вони дуже-дуже-дуже бідні. Так, ну що ж, поїдемо на наступну ділянку. Ну, тут також вносився досходовий ночою, то в принципі, в принципі, результат, ну, результат хороший. Але вже, подивіться, вода стоїть на городі. Це просто капець. Туди ще й в берег теж там. Ну, поки що ділянка відносно чиста. Рядочки видно добре. Це, можливо, одна із найчистіших в теперішній час ділянок. Але стан гарбузів, дивлюсь, кругом майже однаковий. Через, через непогоду, дощі, це хворобів не, не уникнути. Так, ідемо на наступну ділянку. Е, тут також було досходове, але вносилося рано.
Хоча, якщо придивитися, ну, камера, звісно, не передасть цього, бо не сильно тут супер-пупер ця камера. То якби наче бур'ян ось цей же, геть даже той, що зійшов, то він ось ось так біліє. Ну, або це вже ґрунтовий промивається, або трохи на нього щось таке діє. Тому якось є тут два таких місця. Одне зеленіє, ось друге. І он третє, таке наче кубло. Ну, можливо, десь оприскувач не захватив, тому як навігація моя ось по паличках. Тому, мож, можливо, і так. Але в загальному я хотів тут промотижити, ну, таки не вспів. Пішли ці дощі. Але все рівно щось, щось та й трохи тримає. Можливо, і прийдеться пересівати цю дану ділянку. По тій причині пересіяти. Це перша ділянка, яку я починав сіяти. Скажімо, і налаштував цю сівалку із цим вакуумом. Так, і це тут були чотири отвора на дискові. Ну, якби начебто трохи вона рідкувато сіяла. Потім я після цієї ділянки пересверлив е, на вісім. Добавив чотири отвора. Ну, вийшло, вийшло вісім отворів. То почало трошечки густіше сіяти. Ну, та, в принципі, так, як потрібно було. Ну, не знаю, подивимося після цієї погоди, що воно. Ні, ну так, якщо дивитися, то бур'янець трохи, геть цей, що вже зійшов, то він щось трохи там жовтіє. Ну і не геть воно таке, щоб аж прямо зелене. Коротше, і сміх, і гріх, і плакати хочеться. Ось о, білий, ну, мабуть, уже. Коротше, одним словом, <clears throat> одним словом, мать біда.
Мабуть, цю дану ділянку прийдеться, прийдеться пересівати. Або частково насівати. Ну да, тут трохи бачите, сівалочка. Получається, ось кинула, ось кинула насінинку. Ось насінина. Ось зійшов і йому вже, і йому вже все. А може ще <laughs> вимокне, коротше, та й, та й на цьому буде все. Так, ну і остання ділянка. Поки я збираюсь тут ще знімати, то вже знов іде дощ. Гарбузи, як і на всіх городах, але площі не на всіх. Це тут кропилося також ночою, то <clears throat> наче відсотків сімдесят трохи тримає. Ось видно, де пропустив трохи, чи як включав оприскувача, то таке кубло. А так, в принципі, в принципі, трохи, трохи щось тримало. Всім миру, віка й здоров'я. На все добре.